Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Якщо ви читали Біблію, то швидше всього з неї, з Біблії, ви взяли кілька помилкових уявлень про віру. Чому? Тому що, швидше всього, ви читали не всю Біблію. У вас не вистачило терпіння або вас підводила ваша пам'ять. Читання фрагментів Біблії найчастіше призводить до помилки, до біди. Саме тому церква раніше не заохочувала самостійного вивчення Біблії. Не тому, що церква була підступна, не тому, що вона щось приховувала від вірян, але тому, що церква знала, більшість вірян ліниві. Вони не прочитають все. Вірянин схопить фрагмент, йому буде здаватися, що він уже все зрозумів з цього фрагменту, буде носитися з цим рядком чи двома рядками, мов з писаною торбою. І куди він буде нестися з цим фрагментом? Прямо в пекло. Саме тому церква хотіла, щоб віряни слухали Біблію в церкві, в присутності священника, щоб вони могли запитати у церкви, що це означає, щоб саме церква давала їм Біблію. Не для того, щоб щось приховати в Біблії, а для того, щоб розкрити. Щодо цього ставлення церкви було жорстким навіть до найкращих своїх людей. Навіть Ігнатій Лойола, який згодом був визнаний святим, який згодом створив товариство Ісуса, орден єзуїтів, тричі до того перебував під інквізиційним трибуналом. І, зрештою, інквізиція змусила його піти в Сорбону і вивчити доктрину віри повністю, повністю прочитати Біблію під керівництвом вчителів латини, логіки, теології, філософії. Браття, не обманюйтеся щодо власних здібностей, щодо власної волі, щодо власних лінощів. Шукайте собі вчителя. Наш друг і брат Андрій Тищенко якось підрахував, що у Новому Заповіті слово «християни» зустрічається тричі, а слово «учні» 130 разів. Бути християнином – це бути учнем, а бути учнем – це знайти собі вчителя. Неможливо навчитися у текстів. Там можна почерпнути інформацію. Але знання – це інформація плюс контекст, а мудрість – це <clears throat> знання плюс досвід. Отримання інформації не забезпечує знань. Знання з'являються через досвід взаємодії з учителем. Лише після того ми отримуємо Навички самостійно перетворювати інформацію на знання. Натомість нинішня людина шукає інтернет, а не вчителя. Інтернет потрібен для того, щоб ми отримували всю інформацію і не мали жодного розуміння. Цінуйте вчителя, який вчить вас вірі. Він посланець Бога. Якщо Бог прийде сам, це вам не сподобається. Бог завжди вимагає страшного або важкого. Коли він жаліє нас, він замість себе посилає посланця. Бог безпосередньо звернувся до Авраама, Мойсея, звертався до пророків і апостолів. І він давав їм важкі і смертельно небезпечні доручення. Аврааму він наказав полишити комфортний Ур Халдейський і піти в дуже негостинну пустелю для того, щоб провести там все життя. Вдруге, він сказав Аврааму принести в жертву власного сина. Мойсею було 80 років, коли Бог явився до нього і наказав йому виводити невдячних євреїв з єгипетського полону. Це була важка, неприємна, небезпечна робота. З 12 апостолів, яких Бог закликав сам, один зрадив і згодом повісився. 10 закінчили страшною смертю на шляху Господа, і тільки святому Іоанну поталанило. Він значну частину свого життя просидів в тюрмі. Тим, хто вчився у апостолів і пророків, було значно легше, ніж апостолам і пророкам. Колись я висловив цю простувату думку про необхідність учнівства у Фейсбуці і одразу наразився на критику з боку тих, хто прочитав кілька фрагментів з Євангелія. Мене почали тикати носом в Матвія 23:8. А ви не називайтеся вчителями, бо один у вас вчитель – Христос, а ви всі браття. І далі ще з Євангелія Христос каже, їм подобається, коли їх вітають на ринкових майданах і називають вчителями. Ви ж не дозволяєте називати себе вчителями, тому що один у вас вчитель, а ви всі брати, і своїм батьком не називаєте нікого на землі, тому що у вас один батько, Отець Небесний. І наставниками Не дозволяйте себе називати, тому що у вас один наставник – Христос. Отже, наші нетямущі брати беруть випадкову цитату і бездумно її використовують. Те, що тут каже Христос, стосується апостолів. Апостолів, які на той час, коли їм це каже Христос, не є міцними у вірі, не є міцними у вченні. Вони здатні переповідати, ба більше, вони здатні творити дива іменем Господнім. Але, каже їм Христос, не забувайте, хто ваш вчитель, він у вас один. І зараз, каже він, ви маєте відректися від батьків, у вас один батько. Чи означає це, брате християнин, що ти свого батька не повинен називати батьком, а свою мати не повинен називати матір'ю? Навіть тоді, коли ти маєш Отця Небесного, навіть тоді, коли ти уже повірив. Христос каже вчити, але не називати себе вчителями. Він не каже учням не називати своїх вчителів вчителями. Якби наші нетямущі брати прочитали Євангеліє трошки більше, то вони би побачили, що Христос каже: «Ідіть, отже, і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я вам заповів». Тобто Христос каже апостолам навчати, отже, Христос хоче, щоб ті, хто їх слухають, були в ролі учнів, щоб вони навчалися від апостолів. І тут таки одна наша чудова прихильниця вказує нам на послання до Ефесян 4, 11, 12. Він, Христос, одних поставив апостолами, одних пророками, інших євангелістами, а інших пастирями і учителями. Тобто Христос в одній ситуації каже їм: не називайте себе вчителями, і правильно каже, тому що вони ще не готові. Але в другій ситуації він ставить їх вчителями. І наша прихильниця приводить іще один уривок з Тимофія 2.2. А що чув ти від мене при багатьох свідках, передай вірним людям, які будуть спроможні й інших навчити, тобто для інших виступати в ролі вчителів. Отже, Христос говорить, будьте вчителями, і апостол говорить, навчай, будь вчителем. І далі послання до євреїв 13.7. Пам'ятайте наставників ваших, що вам говорили Боже Слово. Наставник – це синонім слова вчитель. Пам'ятати наставників, від яких ти отримав Боже Слово, це означає бути добрим учнем. Більше того, апостол каже, що той, хто є вчителем, сам потребує весь час бути учнем.
До Євреїв 5:12. «Бо ви, бувши вчителями, за часом знову потребуєте, щоб вас хтось учив». Чому я так докладно зупиняюся на цьому? Для того, щоб показати, що фрагментарне вивчення Біблії, хапання уривків призводить до помилок. Що ви або повинні слухати авторитетних людей в церкві, від них черпати базові установки, або вам доведеться читати Біблію повністю. Я б радив і те, і те. І ще раз, більшості християн не цікаво читати Біблію. Їм доводиться себе примушувати до цього. Роблять вони це неуважно. При цьому кожен християнин, принаймні в теорії, хотів би почути Бога. Браття, якщо ви справді хочете почути Бога, але поки що не чуєте, то ось ви можете прочитати те, що він казав. Біблія значною мірою це слова Бога, звернені до людей. Вони, ці слова, записані, їх можна прочитати. Якщо вам не цікаво читати слова Бога, навіщо вам його чути? Голос Бога записаний в Біблії. І що найцікавіше, що це слова не тільки до Самуїла, не тільки до Ілії, не тільки до Авраама, не тільки до Мойсея. Це слова до вас. Через Самуїла, через Авраама, через Ілію, через Мойсея, через апостолів, через пророків Бог звертається до нас. Це універсальні слова. Саме тому це і цікаво. Ми можемо прочитати, що Бог казав Ілії, і більшість цих слів розцінити як звернення до кожного з нас, як наказ до дії. Але знову ж таки проблема. Всі ці слова треба знати повністю. Біблію треба читати повністю, адже за допомогою цитат із Біблії вас дуже легко обдурити, і цим займаються лжевчителі, єресіархи, фарисеї, вони ж весь час цитують Писання. Для того, щоб захистити свою віру, а я сподіваюся, що ви, браті і сестри, належите до войовничої церкви. Ви хочете захистити свою віру, яка зараз атакується слугами нечистого з особливою злостивістю. Для того, щоб захистити свою віру, її треба знати, знати доктрину віри. Це означає читати Біблію разом з церквою. Це означає знати доктрину віри. Цікаво, що вчитель – це не той, хто тлумачить Біблію. Вчитель – це той, хто тлумачить тебе за допомогою Біблії.
Біблію в більшості випадків не треба тлумачити. Біблія сама себе тлумачить. Взагалі, ті, хто тлумачить Біблію, зазвичай шкідливі. Колись в Німеччині існував старий добрий звичай тлумачів Біблії тримати в концтаборі, бо Біблію треба розуміти буквально. Як написано, так і розуміти. Єдина проблема, що всю Біблію, а не фрагмент. Є іще одна проблема. Біблія є незрозумілою людині, яка не належить до європейської культури. З цим зіткнулися вже перші християни. Вони побачили, що впроваджувати віру легше грекам, ніж, наприклад, тим самим юдеям. Нам перешкоджає наше кліпове або тіктокове сприйняття. Сучасна людина майже не здатна утримати думку довше, ніж 10 секунд, не здатна сприймати довгих текстів, не здатна враховувати контекст, не здатна запам'ятовувати. Спробуйте читати Біблію, хоча б кілька сторінок поспіль, і спробуйте собі потім повторити те, що ви прочитали, принаймні приблизно, і спробуйте потім зрозуміти, що саме там написано. Багато нинішніх християн намагаються не читати Старого Заповіту, читають тільки Новий, зокрема і тому, що в Старому Заповіті дуже багато незручного, жорстокого, неполіткоректного, зайвого. Відкидаючи Старий Заповіт, ці християни намагаються зробити з Христа такого собі хіппі-пацифіста. Це, до речі, одна з перших єресей – маркіонітство. Ці маркіоніти вважали, що Бог Старого Заповіту – це злий Бог, неправильний Бог, це, власне, і є диявол. А от Бог Нового Заповіту – це справжній добрий Бог, хіпі-пацифіст. Нинішні наші браття так не проголошують, але вони все одно собі десь так уявляють. Вони намагаються нам сказати, що Христос приніс якесь інше вчення. От Бог Отець впроваджував в часи Старого Заповіту якесь одне вчення, воно було дуже жорстоке, занадто войовниче, непривабливе, криваве. А от Христос приніс нам інше зовсім вчення. Він же про любов здебільшого говорить. Цим багато хто обґрунтовує своє небажання йти воювати за вітчизну, наприклад. Вони кажуть, ми пацифісти, тому що Христос вчив любові. Звісно, що підґрунтя цього їхнього пацифізму не Євангеліє. Підґрунтя їхнього пацифізму – переляк, страх. Якщо продовжити їхню логіку, виходить таким чином, що Вони заперечують єдність Святої Трійці. Себто Бог Отець впроваджує одне вчення, учить певним стереотипам поведінки, вимагає одного, а Бог Син вчить чомусь зовсім протилежному і вимагає зовсім іншого, ніяк не узгодженого з тим, що вимагає Отець. Христос справді наголошує на любові, тому що любов – це основа всього. Але Христос каже, не мир я приніс вам, але меч. І ще Він каже, продай одяг, купи меч. Апостоли мали мечі з собою. Вони 3 роки зі Спасителем і при цьому мають білу зброю, якою користуються за першої ж нагоди. І Христос каже їм, не треба, тому що потрібно, щоб я був арештований, катований, розіп'ятий, бо це жертва за людство. І нинішні фарисеї кажуть нам, ні, коли він каже, приніс я вам меч, а не мир, це він має на увазі слово як меч. І коли він говорить продай одяг, купи меч, він має на увазі щось зовсім інше, а не меч. І я кажу, браття, якби Христос хотів сказати щось інше, він би так і сказав. Якби Христос не мав на увазі меч, він би вжив би яке-небудь інше слово. Христос не розриває з Отцем, навпаки, він весь час підкреслює, що він і Отець одне. Він каже, Луки 10:22, «Усе передано мені Отцем моїм». Івана 10:30. Він каже, «Я і Отець одне». Якщо Ісус і Отець одне, то хто такий Отець, ми добре знаємо зі Старого Заповіту. Саваоф – Бог батальйонів. Бог Отець спонукає до війни за віру. Бог Отець вчить війні, він вимагає війни. Бог Отець надсилає війну. І багато наших братів доходять до того, що обмежують Бога. Вони кажуть, ні-ні, Бог є подателем тільки добра, а от все зло – це від диявола. Браття, я хочу вам сказати, що навіть диявол створений Богом. Бог творець всього. В 5 розділі Ісаї ми можемо прочитати, зокрема, про те, що Бог надсилає і гори, і війну на винних, що Бог, знову ж таки, є причиною всього, а не тільки причиною тістечок. Звісно, Бог дає людині свободу волі. Отже, людина може проявляти сваволю в певних обмежених рамках, переважно для того, щоб собі шкодити. Але і людську свободу волі створив Бог. Не треба відділяти Христа від суворого Бога Старого Заповіту. Євангеліє від Івана 10:38.
Отець у мені, і я в ньому, каже Христос. 12.44. Віруючий у мене, вірує не в мене, а в того, хто послав мене. Там же ж 12.45. Хто бачить мене, бачить того, хто послав мене. Я казав про шкоду тлумачення. В Біблії справді трапляються не зовсім одразу зрозумілі місця. Вони розкриваються через містичне осягнення, через откровення, яке трапляється у праведників, у святих, а не через тлумачення. Не потрібно тлумачити Біблію, але це зовсім не означає, що не потрібно тлумачити філологію. Кожен переклад – це певною мірою тлумачення. Оригіналом Біблії є грецька. Новий заповіт весь був написаний грецькою, а старий заповіт був кодифікований грецькою мовою, перекладений, відібраний у III столітті до Різдва Христового в Олександрії. Івритського тексту Біблії не зберіглося. Більше того, є сумніви, що до III століття до Різдва Христового Біблія в своєму кодифікованому виді існувала. Існували якісь окремі книги, істинні, апокрифічні, помилкові, правильні. От в III столітті все це було зібрано в єдиний текст Старого Заповіту. Ми маємо якісь тексти Мертвого моря в Кумранських печерах, були знайдені вже в ХХ столітті уривки текстів, в тому числі і біблійних, і грецьких, і івритських, і арамейських. Але всі ці тексти з кумранських печер, вони пізніші. Це переважно перше століття до, перше століття після Різдва Христового. Тобто вони були написані і сховані в цих печерах уже після того, як отримав розпоширення грецький текст Септуагінти. Ми маємо івритський старий заповіт, але він був створений через 1000 років після Септуагінти, тобто після грецького тексту, масоретами в Вавилоні і в Ізраїлі в 8 столітті після Різдва Христового. Отже, ці масорети мали справу з пізнішою традицією розуміння, ніж грецькі перекладачі 3 століття до Різдва Христового. Тлумачити грецький текст за допомогою івритського тексту, от саме тому безсенсово. Івритський текст, той, який ми маємо на сьогодні, він з'явився через 1000 років після грецького тексту. Ми з вами читаємо Біблію переважно в українському перекладі, хтось читає в латинському перекладі IV століття після Різдва Христового, це вульгата, хтось в інших перекладах. Кожний переклад певною мірою тлумачення і, звісно, що грецький текст є значно багатшим на смисли, ніж переклади.
От філологію потрібно тлумачити, потрібно розбиратися, принаймні намагатися в нюансах слова «любов», де філіо, де агапе грецького тексту, і від цього само собою залежить. Але ми вже казали, що християнство незрозуміло і Біблія незрозуміла поза межами європейської культури. Саме тому для навернення варварів необхідно спочатку ввести їх в коло європейської культури, а вже після цього християнізувати. По-іншому не вдається. Отже, браття, опановуйте європейську культуру, читайте Вергілія, слухайте Бетховена, шукайте собі вчителя, вивчайте давньогрецьку, койне і читайте Біблію повністю. Амінь.